Не бойся внимания, да, моя ты курочка, не бойся, смотри. Смотри. Вот туда посмотри, посмотри вот туда. Помахай хвостиком людям, давай.
Цю собаку звати Жучка. Зараз вона вже ходить і навіть лащиться до людей. Бідолашна пережила страшні муки. Її намагався зарубати живодер.
Рубаная какая-то резаная рана, то есть конкретно мы сказать не можем, чем это было нанесено такое повреждение.
Що ж за жахіття сталося на цій автостоянці? Ніхто навіть не уявляв, що тут проллється людська кров. Жучка допомагала сторожам охороняти територію, але один із них відрізнявся особливою жорстокістю, кажуть його колеги. Часто бив тварин без причини.
Обижал собак. Ну, и тут обижал, в яму вкидывал.
Олександр показує собак, з яких знущався садист. Рудий пес не стає на одну лапу.
А что с ней?
Ну, лапа перебита, видать.
Он ее бил, да, получается?
Жучка, кажуть, того дня була прив'язана. Невідомо чим, але вона так роздратувала злого сторожа, що той накинувся на неї і почав рубати сокирою. На допомогу тварині кинувся колега садиста.
Сталася у них сутичка, і відповідач, який скалічив собак, схопив сокиру та почав погрожувати своєму колезі. На що той взяв пожежний багор та наніс йому рани, які смертельні рани.
Від отриманих травм живодер помер у лікарні, а його вбивцю взяли під варту. За те, що врятував від жорстокої смерті бідолашну тварину, чоловікові тепер світить довгий термін у в'язниці.
Наразі підозрюваний перебуває під домашнім арештом. За вбивство живодера йому світить до 15 років тюрми.
Підозрюваному 62 роки, він пенсіонер. На стоянці підпрацьовував сторожем. Нещодавно переніс операцію на серці. Волонтери та захисники тварин планують стати на захист чоловіка, який зупинив живодера, та просять суд обмежитися хоча б умовним терміном.
Человек поступил, наверное, каждый бы мужчина, видя, когда на его глазах убивают собаку, ну, наверное, бы вступился и попытался ее защитить. Жулька была привязана, она не могла даже убежать никуда, он ее, собственно, убивал.
У поліції дарують надію. Дії чоловіка, що вбив свого колегу за знущання з тварини, можуть перекваліфікувати на самооборону, адже загиблий погрожував і йому. Тим часом у Запоріжжі вже готують масові акції на підтримку чоловіка, який став на захист собаки.